У Бучі продовжується впровадження системи сортування відходів. В рамках підписаного меморандуму про співпрацю між Бучанською міською радою та Українською пакувально-екологічною коаліцією у громаді змінюються старі контейнери на нові. Їх встановленням займаються працівники ем пе пе «Рада».
Це є європейська система поводження з твердими побутовими відходами. На даний момент по регіону у кожній локації у нас стоїть по два контейнери – це пластик та скло. До контейнеру з пластиком ми можемо сортувати безпосередньо майже всі фракції пластику, тетрапак, також сюди йде макулатура, алюмінієва баночка і жерстяна баночка. До контейнера зі склом ми можемо сортувати скло та склобій.
Усі відходи, які зібрані у спеціальних контейнерах, відправляють на досортування на сміттєпереробний комплекс спеціалізованого екологічного підприємства «Рада».
Роздільний збір розподіляється на двадцять п'ять фракцій. Дані фракції сортуються, тюкуються і відгружаються на сміттєпереробні підприємства, які знаходяться по всій Україні. Частково макулатуру ми переробляємо самі, адже ми робимо екологічний утеплювач «Ековата».
Нині вже встановлено сто одинадцять нових баків для роздільного збирання відходів на п'ятдесяти чотирьох сміттєвих майданчиках.
Скло з даних контейнерів забирає окрема спецмашина. Це багатотонна машина МАН, яка доставляє скло на склозаводи, що знаходяться поряд. Пластик, метал, тетрапак та макулатура забирає ще одна окрема спецмашина, яка доставляє усе на нашу сміттєсортувальну лінію. Навіть на цьому етапі змішування відходів уже неможливе.
На сміттєсортувальній лінії сортуються абсолютно всі відходи з контейнерів для роздільного збирання.
Якщо ви все сортуєте у сірі контейнери для звичайних змішаних відходів, то, звичайно, ніхто сортувати дані відходи не буде. Дані відходи будуть вестися на сміттєзвалище. На жаль, ця система поводження з відходами, вона є найгіршою, тому що відходи на сміттєзвалищах, вони мають дуже негативний вплив на наше з вами здоров'я, на флору, фауну, на рослинний і тваринний світ.
Крім цього, у планах працівників екологічного підприємства «Рада» доставити контейнери для окремого збору металу та паперу. Це дасть змогу мешканцям міста та громаді, зокрема, відповідати найвищим екологічним стандартам.